Друзі, всім доброго дня. Нагадую тим, хто ще не знав, крім тракторів ми ще продаємо газові балони. Пам'ятаєте, я знімав для вас відео газові балони. Називається Булат, всесезонний. Газ універсальний. Значить, балони у нас чотириста мілілітрів, вага двісті двадцять грам. Значить, таких балонів в ящику у нас скільки? двадцять вісім?
Ну, по-моему, да.
Да, вроді двадцять вісім. Значить, ціна була яка? сорок п'ять гривень, так? Зараз ми опустили ціну, новорічна якби знижка. Значить, од-, один балон тридцять вісім гривень. Поштучно не продаємо. Е, тільки ящиком. Значить, ящик буде стоїти, зараз вам порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, двадцять вісім на тридцять вісім, тисяча шістдесят чотири гривні буде стоїти цілий ящик. Зразу нагадую, поштучно не продаємо. Приїжджаєте, забираєте. Всі, що у нас були дотепер, всі були розпродані. Сьогодні ми вже два ящика продали. Люди писали на, на Facebook. Значить, крім газових балонів, прийшли нам... Зараз, зараз ми розпечатаємо. Газові грілки. А, ми скоро будемо ще продавати спічки. Значить, такий кейс, не тою стороною. Газова грілка. І називається вона бе де зе сто п'ятдесят п'ять А. Е, чого записуйте собі назву, щоб ви подивилися, скільки вона стоїть в інтернеті. Е, не пам'ятаю, скільки вона зараз стоїла вона. Зараз вона по акції коштує у нас триста п'ятдесят гривень. Відправляємо новою поштою. Сюди вставляєте балон. Є п'єзоелемент, подача. Розставили, можете нагріти. В кейсі триста п'ятдесят гривень. Е, є більш дешевий варіант, туристичний. Йдемо, теж нам приїхали. Ось такі маленькі, невеличкі, компактні. Так, зараз ми теж розпечатаємо. Йдуть в такому мішечку. Взагалі манюсінька. Називається туристична. Значить так, розкладається. Розклали. П'єзо. Балон сюди підключили. Газу додали. Щоб не падала, ніжки розклали. Ось так. І ось так вона буде стояти. Значить, двісті гривень. Скільки вона стоїла, теж не пам'ятаю. А по, як вона називається, теж вам зараз десь має писати. Так, так, так. Модель, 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 модель. Ну, Ковар. А, во-во є. Ковар К двісті два. Так, і